Привіт, друзі! І сьогодні ми граємо знову в Brawl Stars, але я буду з другом. Другом.
Я тебе приглашаю. А ні, ти не тут. Ти LIMONCHIK.
Просто кака. Власне.
Кака? Я футболіст кака.
По тобі видно.
Давай приглашай.
Аргарил. Аргарил. Я тебе приглашу ліпше.
Давай. Привіт, бу.
О, день другий. Ну, ми, коротше, сьогодні міфічний.
Йомо!
Ми граємо в Brawl Stars Гаджет. Пристар, бляха. Горячая зона, давай.
Що?
Давай горячая зона.
М?
Так.
Всем здорово, это я, профік, в мене вже 17К. Ладно, чекай. Я подивлюся карту, чи ще я тут підходжу. Так, давай. Бой.
Бой.
Давай.
Бой.
Ти СМРщик. Не до СМР.
Ладно.
Єма! Проти нас хто попався.
Ага.
Але тік дуже сильний. <laughs> Рідко таких побачиш. Тіків.
Ой, а кого я взяв? Я навіть не дивився, кого я вибрав, чесно.
Це нормально. Бля! Чи ти здох? Я здохла як? Що, що? А стік виграє. Треба було взяти такий. Треба було взяти Дінамайка би краще. Ну, йди геть.
Сігма проти трусиков. Сігма проти трусиков.
Ти що, трусика? Так я ультую. Мене не видно, я уснова.
Ти трусики или Сігма?
Сігма бой.
Сігма трусики.
Що робити? Ми програємо.
Та бляха, ну я. Ну що робити? Треба, щоб вони не зайшли на ту. Щоб тільки ми там були на той зоні.
А!
А чому мене з одного удару вбивають так-то?
Загуглити треба. Так, клоун в атаку. Він здох. О, Господи, помилуй, отче наш, що єси на небесах.
Ой, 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 бляха, муха.
Я леле-леле виживаю. Що мені робити? Що стало АФК? Бобер курва. Я 5 кілів, я топ 5 раз. А ну скільки ти?
Ти 5, типу 5.
Може, хоч би один кіл. Я беру, короче, може тіку взяти реально. Ладно, я беру тіку, щоб
А, в мене кубки не зливаються. Прикинь?
Ля ти ж. Жук. Жовта яка. Граємо.
Це що китайська? Давай, сідай. Всім хау-хай, мене звати Алекс Чотко.
Ах. Ах ти.
Але мій нік Аргарл.
Що ти сказав? Ах ти жидка, я какашка. У мене, кстати, був У мене, кстати, був появився.
Жовта я. Жовта.
Мені було видало. А то він файний?
Хто? Був? Так.
Так. Дуже?
Так. Сильний ближик. Давай, вибирай, вибирай якогось дальника, який кидається.
Клянеш?
Ну, в тебе взагалі хоч би є?
Плохо.
Чекай, в тебе хоч би є літаючий?
Дальник? Дальник?
Ні, бери Френка. Френка.
У мене якраз на Френка вроді скіні. Де Френк? Я не бачу. А. О, пляжний Френк. Але він, до речі, дуже файно стріляє. Я на ньому тільки виграю в гарячій зоні. Я тобі кажу, я їх розмочу.
А ті, хто ще підходить тоді, що ми програли через Тіка. А, то проти нас бути. Біобра. Що з нік?
Біобобер.
Бобер.
Бобер, біобобер. Біобоберо! Біобоберо, все.
Оце, а Тік тут підходить дуже навіть. Тік дуже навіть підходить.
На, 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 на.
Зараз ти помреш.
Дивись. А ти пересказав!
Ну, це було логічно, що ти помреш.
Помри ти, будь ласка.
Я тут сам і всіх буду кокати.
Я предсказую, помри ти, я предсказую, щоб ти помер.
Салам алейкум. <laughs> Що це було?
Салам алейкум!
Я вам допомагаю взагалі-то. Я мені десь проставляю, що не помер. Тут в дерево 4 хп було.
Все, на. Я кажу, я всіх вбиваю, я всіх хочу, во.
Тебе можуть максимум.
Блін, ну то да.
Хай вони йдуть сюди, я хочу кидати.
Що кидати?
О, все, ульта фас, бобер. Все, ми виграли.
Ульта просто.
<laughs> Просрав.
Ми за... На, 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 на. О, є, вбив.
Ульта. Ультую. Бобер фас.
Але ти маєш бути на гарячій зоні, щоб вони її не захватили.
Я їх виганяю. Тобто вбиваю. А ну фас. Валетка моя. Я зараз помру. Я зараз помру.
Я не песик, але
Але Олег.
бляха, в мене теж пищить.
Пік-пік-пік-пік-пік-пік. Я їм закрив зону своїми мінками. А вони криси іншим боком пішли.
Ага, реально. Ой, мене вбили.
А мене ні. Все, ми виграли.
А команда захотіла гарячої зони. Та, ми виграли. Лучший момент.
Так, я 7 кілів зробив.
О, це лучший момент там, де я був в тому лучшому моменті.
Ти 6. Але я нуль смертей. Смертей нуль.
Давай знову.
Опыт отбоитель. Игра в команде. О, Бляха, редкий.
Стардроп.
Ні.
Як звичайно.
Погано.
Мені сьогодні легендарку випало. Знаєте, що випало? Правильно, пасівка. Це ж за.
Та бляха.
Легендарка.
Легендар.
А, в мене теж пасівка. Жиза. Але посівка крута.
Звездная сила.
Посівка крута. Реально.
А, це.
Але прямо зараз не бере. Давай граємо.
Дай.
Готово.
Так. Ладно.
Цікаво, що?
Коли в мене буде той новий игрок? Новий Ігор.
Ігор?
Ігор.
Ти готовий в атаку?
Я готовий.
Я їм не даю пройти нормально.
Я тоже, я тоже.
Я їм не даю нормально
Я просто всіх.
Я не даю, а я їм не даю пройти.
далі. На. Я вбиваю.
Ні, я теж користь даю велику. Я їм не даю пройти сюди.
Реально, ти користь. Ти давай.
А вони криси. А ну геть.
Ах, Криси.
Ульта.
Просто в мене.
О, <laughs> твоє померли.
А я тут та. А я тут та Аргарл, що ти робиш?
Кидаємо мінки, що вони не проходили. Я до тебе дивлюсь, що
Ой, а де я б'ю взагалі? Я не бачу себе.
Мінус один. <laughs> А своїм чебуком.
Ой, я відновлююсь. Я відновлююсь.
Тебе може зараз Джекі заб'є. Це забере.
Ой, на.
Я кидаю свою ульту в атаку.
Я дальник, я дальник.
Ульта в атаку. А ну заберу когось?
Та бляха.
О, моя мінка зараз забере його. Халява. Моя мінка сильна. Я тут встану замість нього. А ну йди геть.
Міна, я так поняв, коров'яча какашка твоя, да?
Як ти дізнався? Хто це зробив?
Ні, ну це сильна зброя, да-да-да.
Я ульту кидаю.
Та ти в мене попав! Даун! Не зроблено.
Я тобі нічого забула. Все, easy. Натискай грати знову. Чи ні, чекай. О, скоро квест виконав.
Я лідер, я, до речі, лідер по усилению.
Ох, я дурак.
Ладно, вийти.
Попа-попатіка, попатіка, попатіка, попатіка. Чого ти не забереш нагороди?
О, чекай. А, награда є?
Ну, прикинь.
Чекай, я от трохи.
Єма, тобі там дофіга. Зараз ти забереш Емс.
МЗ.
О, вона тут теж підходить сильно. Вона тут теж сильно підходить.
З телефоном.
Погнали.
Вона буде. Інтересно, вона буде плакати, якщо її телефон розіб'ють там.
Ну та, і кольта, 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 кольта.
Кольт?
Там він сильно дуже. Він о, забираєш його зразу. Кіма, все, два бойця на халяву.
Реально?
Так?
Навіть Так, чекай.
Твій рідкий. Зараз може три буде. Ні. Навіть хази 8 біт чи Дінамайк. Ні, в тебе немає метателя, значить Дінамайк давай бери, в тебе метателя немає. Все. Так, забирай. Ти зараз що забереш Дінамайка?
Не?
Так! А, копілка.
Мега копилка. Да. Добро пожаловать.
У тебе куб є. Чекай, ой-ой-ой, заходь назад. Ти зараз забереш Дінамайка.
Динамайка?
Так, зараз чекай. От дивись, спрей є. Ти можеш тепер за спрей робити. Так, чекаємо. Так, проходь, проходь.
Що зі спрею робити?
Погнали. Дивись, ти зараз забереш Дінамайка. Нам це не треба. І Дінамайка. Сила на халяву Дінамайка. Все, Дінамайк плюс. Все, на. Дінамайк.
Три бойця просто на халяву.
Ні, чотири, здається. Епічний.
Ну,
Навіть хто хто там буде.
реально.
Бо або
Бо.
Бо або Біа. Навіть хз.
Бобе.
Вибирай сам, я навіть з нами двоє сильні. Ні, ну може бери Бо.
А то, я теж бачиш, бо мені здається, буде ліпше. Давай. Бо.
Давай, виграй. За якогось нового бойця. Може, знаєш, кого візьме? Візьме Емс.
Хімо! Ти Степу.
Шість бойців?
У мене плюс 6 бойців.
Чекай, тут є мало.
Хімо!
Вибирай Емс, воно тут сильно буде.
Але правда, це просто везіння було.
Ага.
Ні, ну мені повезло, це мега.
Ага.
Що таке везіння? Друзі, ви бачили? Везіння! Просто 6 ігроків підряд.
Плюс. Дай по... О, сильні. Погнали сильні бойці. Бойці сильні погнали.
Реально.
Так, я то і ще чали сильні.
У мене, у мене такого везіння не було ніколи.
Ну, я їм пройти просто. Ого.
Мене вже вбили.
Мене ні.
Тільки новий боєць мене вже вбили.
Так, я ульту забрав кого? Я вже забрав.
Ясно?
Я їм не даю пройти.
А, я теж їх вбиваю. Воу! Воу, як це?
Це я без голови. <laughs> Голова моя пішла взриватися.
Ой. Блін, прикинь, я зараз вийду і в мене ще три бойця.
Прикол. Тільки це не може бути. По логіці. Чи може бути, я не знаю.
Реально. Я не знаю теж.
Давай. Ульта.
Давай.
Це я тепер без голови.
Ульта.
А ні.
Ой, хіма ульта. Все, ульта просто.
Я їм не даю, стараюсь не давати пройти нормально. Ну, геть пішли. Промінками за своїми закидайся сам туди.
Геть пішли. Ой! Давайте, давайте.
Це моя перша смерть.
Перша смерть. В мене вже 10-та.
На, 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 на.
Чесно. 11-та. <laughs> Мені здається, десь 11.
На, а ну геть пішов, а ну геть пішов. Не до Мортіса.
Ну пішов геть, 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 геть.
Не, не, геть.
Фу, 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 фу. Ульта.
Ульта, ульта.
А ну геть пішов. Геть, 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 геть.
Але в мене ульта нормальна.
Геть з України, москаль не красивий. Геть, геть.
Реально.
А ну геть пішов теж. На. На, голову понюхай. Давайся з головою, вона користь. Все, забрав. <laughs> Мортіса забрав.
О, да, забирай. Я його. Бляха.
Ну нічого не робив, Тимофій.
А в мене ульта не працює. У мене ульта не працює.
А в тебе хоч би було?
У мене є ульта, але в мене вона не працює.
Забрав. Опа, тут ще Мортіс, сон туторіал. Мортіс.
Вбив, вбив одного, але помер.
Забрав. Отак, я зараз. Моя голова йде в атаку. Не, вона померла. Бідна та голова була. А ні, йдіть швидко! В атаку, ми зараз програємо ще.
Давай.
Я вам допомагаю своїми мінками жорстко.
Просто давай, скоро. Блін.
Ну геть пішов. А ну геть пішов. Я зараз сам помру. Ні.
Блін.
А скільки кілів зробив взагалі? Ну, я лідер.
А скільки в мене смерті?
Це був один кіл. У мене 8 кілів до смерті. Але я.
А kill то типа kill. Як це?
Що?
Kill це типа, як це?
Ну, це ти вбив чела. Ну, ти вбив Бо.
А.
Поняв? О, дають мені.
Ну нічого.
Що дають? Є маш тисяча монет.
О, в мене клуб. Клуб.
В смысле, в нього купив.
Напиши що-нибудь.
А хто в мене найбільше має кубків? 37 тисяч знаю.
О, дивись! Я напишу по-русски "привіт", щоб мене не.
Я зараз поміняю бойця. На.
Я по-русски написав, щоб мене вдруг забанять. А в тебе не бан мого купілки?
Диви, який в мене скін файний. Це дуже сильний.
Ти не.
Так, я беру Френка. А може мені М взяти? М файно грає.
Ну, реально. Я не знаю.
Давай, давай, грай, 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 грай.
У мене 503 кубка.
Я хай маю вже додому йти. Ладно, остання катка, то я йду.
Остання катка.
Ми вже знімаємо 14 хвилин.
Ні, давай ще до 20 хвилин, так і ти йдеш.
Мене мама вб'є, не випустить.
Максим. Не.
Я буду зараз щось придумаю.
А може мені нік поміняти на козячу какашку?
<laughs> Підійде тобі.
<laughs>
Ні, я Френка нафіг взяв, я ще забув. Я за Френка не вмію грати.
А тобі підійде коров'яча ліпьошка.
Зараз получиш по голові.
Ти получиш.
Бляха, вони взяли крис. А ну хоч пішов.
Крис. Та бляха, а чому вони мене вбивають?
А ще ж його лелі. Та ще <laughs> кіномайка 7 хп.
Ні. Ой, Я ухилився.
А я втікаю. Я так хочу.
Я вбив одного вроді.
Єма. А я тут заход. А ну геть пішов. Фу, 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 фу. А ну геть пішов, геть пішов. Бляха, мене забрали.
А я його зараз заберу. Ще я його заберу.
Ти шавий?
Я ще його заберу. <laughs> Заберу. Забрав. Чесно.
Кого? Кого забрав?
Нікого.
Циганів забрав?
Мене чесно забрали.
Бляха, Йо, пересете, зараз помру.
Жорстко. Жорстка битва. Жорстка.
Всі грають на максимум.
Я теж.
А ну хать пішов. А ну фу, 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 фу. А ну хать пішли. Бляха. Бо, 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 бо. Бо, бо, я как.
Давай. Та бляха!
Я чо? Легче чітко. Бляха, я свою ульту просрав нікуди. На.
Ну. У мене ульта, кстати, не працює.
Ми проіграли.
Бляха.
Шифер муха.
А мені не, а нічого, в мене.
Я 2 кіло зробив.
В мене кубки не віднімаються.
Ну ти криса.
Я не знаю.
Та в тебе, конечно, нульовий ранг. У мене мінус 3 кубка. Ладно, друзі, я пішов. Я прийду.
Чекай, давай попрощаємося і все. Всі.
Всім баба, я пішов.
Па-па!